Коли три з половиною мільйони, фірма Тувал зробила, і дорога провалилася. Що, що там?
Петро Дмитрович, ви теж постійно за ту саму дорогу питаєте. Ну, е, я знаю, як депутат обласної ради, про е, ту проблему, яка виникла на, е, по, цій, е, по цьому об'єкту. Ну, я так само, як і ви, і проголосував за цей депутатський запит, е, який ви задавали, задали так, е, і направили і так далі. Тобто я, опять же, не можу, наскільки я знаю, проінформований так само, як і ви, що там були повернені, були е, е, підрядчики е, повернені до роботи і провели ще додаткові роботи, які там, яка там ситуація, ситуація сьогодні, я вам не можу сказати.
А скажіть на кінець, що б ви хотіли сказати читачам газети «Час»? Чого ви, чого ви даєте прес-конференцію?
Ну, я наскільки чув, що і газета «Час» десь теж надрукувала про те, що Іван Миколаївич утік за кордон.
Що ви є вдома?
<laughs> Я хотів би сказати газеті «Час» і всім, що я на місці, я не, я не маю від чого ховатися.
Що ви є вдома, так? Що ви є вдома?
Я сьогодні е, можу відповісти за всі ті, е, за всю діяльність, яку я, е, відповідно, я би не хотів сьогодні, я би не хотів сьогодні говорити про те, що е, є багато бажаючі, бажаючі про те шукати і, можливо, якісь замовні матеріали або ще інші, може. Я, ну, як кажуть, Бог їм суддя. Але я би не хотів, щоб сьогодні використовували політичну, політичне таке замовлення е, у, і у, у сторону моєї особи. Я, потрібно було, я написав заяву і, і пішов, е, значить, ніяких, скажімо, е, перешкоджань не роблю. Слідкую, як сьогодні вже, от відколи я вже звільнений, вже другий начальник служби, якщо ви в курсі, сьогодні вже майор, начальник служби автомобільних доріг в області, Глачук звільнений. То я слідкую, як йдуть справи у них, от, але ніякого втручання з, з моєї сторони немає у цю сторону. Так що е, не хотілося, щоб, скажімо, е, були якісь замовні, замовні, скажімо, матеріали і проти мене, і, і так далі. Як ви в курсі, об'їзна дорога, та ж сама фірма сьогодні продовжує роботу по завершенню робіт об'їзної дороги. Практично там залишилося верхній шар асфальтного, асфальтного бетону вкласти. Е, наскільки я знаю, за короткий час е, то буде зроблено. От.
А вас викликають на допити десь е, на пояснення?
Ні.
Нічого.
Ні, не викликали.
Ніхто не чіп- не чіпає, а чого шум такий навколо вас?
Ну так <laughs> оце тому я хочу відповісти е, в газеті «Час», що я, я не кажу, що не будуть викликати, можливо, не виникнути.
Хто, хто створив?
Сьогодні я, е, продовжили на два місяці перевірку КРУ в службі автомобільних доріг. Е, е, шукають, е, чомусь два місяці було, е, іменно за мою діяльність перевіряється повністю КРУ області. От. Продовжили ще на два місяці. КРУ продовжує свою, свою роботу, перевіряє діяльність служби автомобільних доріг. От. Будуть питання, я готовий відповісти.
Шановні журналісти.